Доброго раночку, мої кошенятки! Сьогодні двадцять восьме квітня, вербна неділя. Я маю сподівання, що сьогодні вже все піш... усі пішли у церкву, посвятили верби, похлестали друг друга, бо сьогодні такий праздник, що це треба робити. Усім, що можу сказати? Усім бажаю гарного настрою. Неділя — це дуже файний день, це кінець тижня. Ми можемо зробити якісь висновки з того, як пройшов тиждень, підвести якісь ось ітоги, підсумки, але, але не забувайте ж, бо вже невдовзі Пасха, а це дуже велике яскраве свято. Отож, усім бажаю файного настрою, гарного дня. Проведіть його сьогодні у друзі, у колі друзів, у колі родині, от, або можете, як я, прийти десь прогулятися, зайти в кав'ярню. Ніколи не путайте, коли кажуть, ви одинока людина, бо ви завжди сам, бо сама. Ні, я вільна. Одиночество і вільність – це різні способи існування. Отож, якщо людина одна, це не каже про те, що вона одинока, нещасна. Це каже те, що вона їй намного краще з собою, ніж якийсь гівном себе оточувати. Якщо нема де діамантів, то у лайні сидіти не будемо. Світ дуже великий. Теж. Тобто також сиді, не сидіть вдома, десь підіть погуляйте, он як сонце вийшло, мене засвітило. Усім гарного настрою. двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Одеса! Слава Україні, героям слава! Я вас люблю цьомою. Ще раз вас з вербною неділею. Мої кошеняточки.